двадцять третього серпня, в День Державного прапора України, в Коростені на центральній площі під звуки державного гімну України, який лунав у виконанні міського муніципального духового оркестру, урочисто розгорнули український стяг вісім на чотири метри. Державний прапор України є символом існування української держави. Синьо-жовтий прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності.
Це те свято, це той стяг, який об'єднує наших людей, нашу державу, наш патріотизм український. Завдячуючи йому, ми сьогодні відчуваємо єдність в нашій державі, бажання перемогти окупантів, бажання вирішувати всі питання, які характерні для нашої держави України. Зрозуміло, що сьогодні на першому плані стоїть це Збройні Сили України, які ми щиро вдячні за те, що вони обороняють нашу державу Україну, наші родини, наших людей. Честь і хвала Збройним силам України, які під цим стягом ідуть воювати за незалежність нашої держави. Я щиро вдячний всім громадянським формуванням, які у нас є, які спільно все роблять для того, щоб ми перемогли ворога, щоб ми були об'єднані. Я вірю в те, що абсолютно вірю в те, що ми переможемо, сумніву бути не може. Хай буде перемога над російським фашизмом. Хай буде єднання всіх нас, українців. Хай будуть Збройні Сили України, такі, яких ми сьогодні бачимо, на яких ми покладаємо надію. Слава Україні!
Наш синьо-жовтий прапор сьогодні знають в усьому світі. Він на плечах у тих, хто бореться за незалежність та справедливість. Він символ сили духу, віри, незламності. Його ненавидять та бояться окупанти. А для мільйонів українців він найкращий у світі. Бо омитий кров'ю тисячів українців, що загинули за суверенітет та незалежність України. І, звичайно, це прапор нашої перемоги. Тож вітаємо усіх з Днем Державного прапора України.